Нині споминаємо апостола Варфоломея, і в якійсь мірі випливла нека інтересна тема. Часто ми маємо своїх дома дітей і говоримо про взрослі теми, а наші діти бавляться. Ми не обращаємо на них внимання. Ми говоримо деколи про теми якісь такі особливо таїнственні для сім'ї. І був такий случай, коли жінка із чоловіком говорить на такі собі сімейні теми, а потім перестали. А дитинка, котра бавилася коло них, розвернулася і каже, а далі що було? І батьки порозуміли, які наші діти уважні. Ми собі деколи не можемо представити, що наші діти в сто разів сильніші, чим ми то думаємо. Діточа увага – це перший признак, що коли собі дитинка таку увагу зберегла і в школі на все життя, п'ятерочники або отлічники були б всі. Но пізніше гріхи збавляють нашу увагу. В любому случаю п'ятдесят грам водки, каже поліція, уменьшають на п'ятдесят процентів увагу водителя. Як? Всього-навсього, тільки мало. Да, він не почувствує зовні, але внутрі він уже на п'ятдесят процентів не водій. Курящий на п'ятдесят процентів уже не робочий. Тут уж мусить розуміти вещі. Ну, ще один момент. Маємо у родстві отрока Варфоломея. Хлопчикові років десять, і от його в школі почали діти додівати. Ага, ти Варфоломей. А ми чули, як тот Варфоломей Константинопольський, тот раскольник, біду робить церкви. Значить, Варфоломей, твоє ім'я недоброє. Додівали діти, додівали, він терпів, а потім сказав дома таке слово. Ну, недословно. Каже, дали ми батьки, і Бог мені дав таке красне ім'я, а тот Константинопольський патріарх спортив ми імідж мого імени. І улибнулися батьки, порозуміли, що якою увага в школі діти знають, хто такий Варфоломей, що він натворив, який розкол зробив в Україні, як безцеремонно вмішався, і ім'я його вже тепер почти нарицательноє. Ну і то так деякі діти думають. Сей же отрок потім сказав, ні, Я ношу ім'я не Константинопольського патріарха, а апостола Варфоломея. Господи, благослови мудрость наших дітей, дай їм, щоб вони все життя були уважні, щоб до особо осторожних, строгих і сложних тем уже були б готові із юності, з самих маленьких років. Ми потверждаємо, і опит церкви показує, мама з батьком, котрі не лінуються воспитувати дітей, приучають їх до молитви, то в молитві і воспитанні, і мама много слів каже, і все записується дитинка, много пісень співає, колыбельних. І то все дитині формується так, що на сім років дитинка в школі сформована лічність. Ангелику, милий наш, уберігай наших дітей, щоб молитвами церкви, батьків наші діти були охранені і такі ж мудрі возростали, і свою мудростю потім прикрасили і нашу церкву, збагатили нашу церкву і збагатили би і нашу державу. І з Богом святим.